Мавпині іменини. Мавпа сонячної днини святкувала іменини. Тісто на кніші змісила і у гості друзів запросила. Ось до мавпиної хати стали гості прибувати. Ноги чемно витирали, подарунки їй давали. Розгорта вона пакунки, витягає подарунки, морщить носа, розглядає і гукати починає. Носоріг, кривий ріг, несмачний твій пиріг. Подивись, дикобраз, вже твій згнив ананас. Ти букет свій удав, краще б козам згодував. Тут колючий дикобраз не стерпів таких образ. І за столу перший став, а за ним поповз удав. І за декілька хвилин всі пішли з іменин. Мавпа за столом сидить, на столі букет лежить, і пиріг, і ананас, і лимонад стоїть, і квас, і компот, і кліщі, а навколо ні душі.